Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви мене вже давненько просили, на кінець-то я дійшла. Забродський, генерал-лейтенант, здав, наскільки я розумію, 10 березня подав заяву на складання депутатського мандата. І сказали, що, ймовірно, він стане заступником Залужного, тобто головнокомандуюча ЗСУ. І так, мої дорогенькі, ви знаєте, одне, що я від себе скажу, про Забродського я навіть не знала, як він виглядає. Це говорить про те, що людина не медійна. Ну, як наш Залужний. Це вже говорить про нього добре. А відверто скажу, не знаю про нього взагалі нічого, від вас почула. І так, будемо дивитися. Будемо дивитися. Наскільки це добре, що він здав свій мандат і пішов на допомогу цьому Залужному. І так, щось у мене карти попереверталися. І так, щось ми тут не бачимо. Зараз ми подивимося. Ну, що це таке? Щось я поперевертала свої карти. А ви знаєте, я не дивлюся перевернуті. Дивіться, дивіться. Я не щитую цю карту тут небезпекою. Навпаки, це доповнює. Тобто, я наскільки я бачу, це великий шанс для України. Я дивлюся тільки з боку України. Наскільки це вигідно Україні, наскільки це, що дасть це Україні, що ось він, я не знаю, вже його назначили, не назначили, без поняття. Ось, але, наскільки я розумію, його вже дійсно задовольнила Верховна Рада, тобто забрала в нього мандат, тобто, наскільки я розумію, він вже з Залужним працює, тобто його, напевно, напевно, я ще не знаю цього. Але карта показує, що це був поштовх на допомогу Залужному. Конкретно зараз я ще подивлюсь, що тут на... Так, це дуже хороша особа для Залужного. Чому? Бачите, у нас туз монет і колесо фортуни. Мої дорогенькі, будемо так казати, що це прорив. Я бачу це як прорив. На кінець-то щось закрутиться, якась справа іде. Наскільки я розумію, цей Забродський, він допомагав чи був постійно, його майже не було у Верховній Раді, наскільки я розумію. І він Склав свій мандат, щоб бути там, де він більш потрібний. І дійсно це правда. Ось ці дві карти, вони говорять, це шанс величезний, мої дорогі, тому що є дві карти у Таро, це туз монет, шанс, і колесо фортуни, це великий старший аркан. Щоб ви розуміли, це великі шанси відкриваються для України, які стабілізують якусь ситуацію, підсилять позицію нашої, я так скажу, наших Збройних сил. Давайте будемо далі дивитися. <clears throat> Мені це вже подобається. Давайте співпрацю подивимося Залужного і Забродського. Як вони співпрацюють один з одним. Ви дивіться, яка красота. Ви дивіться, яка красота. Це ніби одна людина. Люди добрі. <laughs> Таких розкладів у мене рідко буває. Ні, я просто радію, дивіться. Дві монети, два кубки, імператор і король жезлів. Що ще треба, мої любі? Це говорить про те, що вони двоє як одна людина. Вони доповнюють один одного, дивляться в одному напрямку, у них одні і ті самі погляди, люди дуже схожі, мені виглядає. Якщо взяти нашого Залужного як імператор, то можна сказати, я не знаю якого, чекайте, якого, Залужний наш, здається, рак. Так? Не знаю, хто у нас той інший. Стоп, він... А коли він родився? Гаразд, неважливо, неважливо. Дивіться, цей розклад показує нам, що зроблено було дуже хорошу справу. Що дійсно він і співпраця у них прекрасна, так? І великий шанс для України. А що нам ще треба? Нам більшого не треба. Нам потрібні справжні наші військові, які на своєму місці, а не якісь, ви знаєте, про що я маю на увазі, тому що дуже багато є скандалів, які призводять до великих втрат. <clears throat> Але зараз не про це. Я для себе особисто я побачила, що тут робиться. Все на своєму місці. Чудова людина, яка прекрасно працює з Залужним. Все. Кому ще щось треба? Бачите, навіть церква у мене почала дзвонити. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за такі запитання. На жаль, я не завжди встигаю їх зробити. Ось, вчасно. Люблю вас, мої любі, цілую, всіх обнімаю і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.